Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає гурток «Відповідальне лідерство. Шлях до успіху» обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради. Темою нашого заняття є лідер та лідерство. Мета – ознайомити слухачів із поняттям лідер, проаналізувати типи лідерів, виявити рівень розвитку лідерських якостей у слухачів. На цьому занятті ми з вами переходимо до практичної частини. І я пропоную для початку пройти тест. А, хто ти, діюча людина чи виконавець? Слухайте уважно інструкцію, вона буде зображена також на екрані. На запропоноване нижче твердження дайте одну з відповідей – так, ні або інколи. Я віддаю перевагу діям, а не роздумам над причиною моїх невдач. Я вважаю, що агресивній та непослідовній поведінці найчастіше винні інші люди. Інколи мені здається, що я народився під нещасливою зіркою. Я завжди відчуваю відповідальність за те, що трапляється у моєму житті. У моєму житті не було б стільки проблем, якби деякі люди змінили своє ставлення до мене. Інколи я думаю багато, за що в моєму житті відповідальні ті люди, під впливом яких я став таким, який я є. Якщо у мене є застуда, то намагаюся лікуватись сам, а не звертаюся за допомогою до лікарів. Я люблю допомагати людям, тому що відчуваю вдячність за те, що інші зробили для мене. Коли виникає конфлікт, то аналізуючи, хто в ньому винен, я, звичайно, починаю з самого себе. Вважаю, що будь-яку проблему можна вирішити, та не дуже розумію тих, у кого постійно виникають якісь життєві труднощі. Якщо чорна кішка переходить мені дорогу, я переходжу на інший бік вулиці. Я зазвичай погоджуюсь із ситуацією, вплинути на яку не в моїх силах. Я вважаю, що кожна людина, незалежно від обставин, повинна бути сильною та самостійною.
Я знаю свої недоліки, проте хочу, щоб оточуючі ставились до них побажливо. Зараз давайте опрацюємо отримані результати. На екрані ви бачите ключ. Підраховуйте суми по так, ні, інколи. чотирнадцять балів і більше – ти безсумнівно діюча людина. Можеш брати на себе відповідальність не тільки за себе, але й за всіх, хто потрапляє у твоє поле зору. десять-тринадцять балів. Тобі ближче активна позиція. Ти намагаєшся бути ковалем свого життя, хочеш контролювати свою ситуацію. п'ять-дев'ять балів. Ти готовий до того, щоб грати написану для тебе роль, якщо вона краще тієї, яку ти можеш створити сам. У залежності від обставин можеш бути з однаковим успіхом і ведучим, і тим, кого ведуть. чотири бала і менше. Ти виконавець, а не діюча людина. Твій поступливий характер робить тебе цінним членом команди, але при розподілі кращі шматки отримують інші. Наступна вправа. Психологічна гра «Аварія». Метою її є виявити лідерські здібності особистості, характер взаємин у групі. Форма гри може бути як індивідуальна, так і групова, так і парна. Давайте роздивимось ситуацію. Ваш корабель зазнав аварії. Ви дивом урятувалися і опинилися в човні посеред Тихого океану. Усе, що у вас залишилося, це п'ятнадцять предметів. Ваше завдання – обрати найнеобхідніші з них, щоб урятуватись за їх допомогою. Вправа номер два цього ж завдання. Розставте ці предмети за ступенем їх корисності у сформованій ситуації. Навпроти предмета, що використовується в першу чергу, поставте цифру один, в другу два і так далі, аж до п'ятнадцяти. Час виконання десять хвилин. Дякую за увагу та до нових зустрічей!